Звітують служителі Феміди. В Івано-Франківському апеляційному суді розповіли про свою роботу за перше півріччя. Відтак за цей час на розгляді перебувало майже 4 тисячі судових справ і матеріалів. Близько півтисячі з них – це ті, що не були вирішені у 2022 році.
89% всіх наших судових справ ми зуміли завершити. Я вважаю, що це досить солідний показник і ніякі Путіни нам не перешкода в тому, аби ми нормально відправляли правосуддя.
Натомість у місцевих судах на розгляді перебувало понад 45 тисяч справ. Серед них більше 13 тисяч – це кримінальні провадження.
Підрахували ми процент їхнього розгляду, по яких вони завершили розгляд справ, у них нижчий процент 77%. Ну, теж вважаю, що в умовах воєнного стану досить, досить нормальний показник. Єдино, ми маємо до них і таку і претензію, і прохання. На жаль, у нас забагато є справ, де обвинувачені тривалі строки перебувають під вартою.
Найпоширенішими категоріями цивільних справ, які розглядались за перше півріччя 2023 року, залишаються кредитні спори. Також збільшилась кількість справ, які стосуються сімейних правовідносин.
Зросла кількість справ про стягнення аліментів, пені по аліментах, збільшення розміру аліментів. В сімейних спорах, окрім спорів про поділ майна подружжя, зросла кількість справ, які стосуються дітей, позбавлення батьківських прав, визначення місця проживання дитини, визначення порядку спілкування з дитиною. З чим пов'язаний такий ріст таких особистих спорів? Ймовірно, з станом війни, ймовірно, з особливими стосунками, які склалися в силу війни, але їх стало трохи більше.
Щодо кримінальних справ, найбільше випадків пов'язані з крадіжками. За перше півріччя цього року їх було розглянуто понад 200. А також керування автівками у стані наркотичного сп'яніння.
Як правило, найбільше в нас справ, якщо по категоріях, це крадіжки, грабежі, хуліганство. От такі, як правило, такі побутові, і, ну, є і не побутові. Якщо крадіжка з проникненням, то це не побутові, то я маю на увазі в житло або інше приміщення.
Ну, переважно у нас найбільше крадіжок. Ну і зараз, як я вам казав, що з'явилася нова категорія справ, це злочини проти держави, державного устрою і цілісності держави.
Залишається у судах і кадрова криза. Наразі в апеляційному суді Івано-Франківщини працює всього 6 суддів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».